Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку. Та й так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й побігла. Бачить, аж хлопці товар женуть.
Здорові були, хлопці.
Здорова, здорова, лисичко, сестричко.
Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок.
Де ж таки бичка за пиріжок?
Та він такий солодкий, що аж аж.
Так і найшла одного, проміняв.
Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс.
Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді й до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує.
Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве.
Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко.
Здоров, вовчику, братику.
А де це ти взяла бичка третячка та й саночки?
Бичка заробила, саночки зробила та й їду.
Ну, то підвези ж і мене.
Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш.
Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу.
Та клади вже, ніде тебе діти.
От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку.
Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш.
Ні, не поламаю.
Ну, клади.
Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь.
Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать.
Та ні, лисичко, сестричко, то у мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку.
Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш.
Та ні, чого б вони ламалися?
Та вже клади.
Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь.
Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш.
Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. А дай же й мені. Так останній був. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь.
Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати.
Та я зібгаюсь так, що поміщусь.
Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу?
От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку.
Та вже сідай.
От він вліз зовсім у саночки. Та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипалися. Давай тоді його лисичка лаяти.
А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане? Що це ти мені наробив?
Лаяла його, лаяла, а тоді:
Іди ж тепер та й рубай дерево на санчата.
Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева?
А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве.
Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, деревце, криве й криве, рубайся, деревце, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не то на полозок. Давай вона його знову лаяти.
Нащо ж ти такого нарубав?
Коли воно таке рубається?
А чом же ти не казав так, як я тобі веліла?
Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево, криве й криве.
Ну й дурний же ти який, і до того недотепний. Сиди ж тут, бичка погляди, а я сама піду, нарубаю.
Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Та так і зробив. Приходить лисичка, побачила це та й каже.
Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю.
Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, мов нежива.
Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Один каже, треба взяти її, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко.
Здоров.
А що це ти робиш, лисичко, сестричко?
Рибку їм.
Дай же й мені.
Отак. Я стільки морочилася, ловила, та й віддавай тобі, піди сам налови.
Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити.
Та як же ловити? Піди до ополонки, строми хвоста в ополонку і сиди тихенько, та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька. То вона й наловиться.
Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та й до ополонки. Хвіст в ополонку та й говорить. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все.
Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст.
А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то же я кажу, ловися, рибко, велика й мала.
А ну і я так. Ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом. Важко вже. А лисичка
Ото вже рибка почала чіплятися.
трохи згодом.
Ану, вовчику, тягни.
Вовк як потяг, а хвіст уже примерз до полонки, не витягне. А вона його ще й лає.
А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика й начіплялася, тепер її не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей.
Та й майнула в село. Біжить селом та й гукає.
Ідіть, люди, вовка бити! Ідіть, люди, вовка бити!
Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й побігла в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки й стогне. А вовк побачив її і каже: А, така ти наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. А вона собі.
Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що в мене з голови тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене.
Та я й сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову пробили. Ой-ой-ой-ой, не дійду додому.
Ти то сідай уже, що з тобою робити? Вона залазить йому на спину, вмощується та й так стогне, що аж ну. Повіз її вовк. От вона їде та все й приказує.
Битий не биту везе, битий не биту везе.
Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то я кажу, битий биту везе.
А сама знов нищечком.
Битий не биту везе.
От довіз він її до хатки і каже: Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та
Битий не биту привіз, битий не биту привіз.
вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить.
Битий не биту привіз.
Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Не клята ж ти, лисичко, отак піддурила. Та й потяг додому. А лисичка й досі живе та курей потихеньку ловить.